Паляниця – це хліб круглої форми, часто з надрізом. Колись її випікали в печі з хмелем і закваскою. Вона пахла димом і сонцем. У радянські часи її стандартизували, це рецепт паляниці української, яку випікали у формах. Сьогодні вона знову індивідуальна. Це хліб, який печуть у печах і дарують із словами «щастя в хату». Свою назву вона отримала завдяки процесу випікання, коли на ній утворюється апетитна, рум'яна, іноді навіть злегка пригоріла скоринка. Здається, сама історія цього хліба немов загартувала його, готуючи до особливої місії. Сьогодні ми можемо відтворити давній рецепт, щоб відчути смак історії. У глиняному горщику заварювали хміль, додавали пшеничне борошно, замішували тісто і залишали його охолоджуватися. Потім додавали дріжджі або кисле тісто і ставили на ніч у піч. Вранці тісто знову вимішували, додавали воду, сіль і формували круглу хлібину з надрізом. Випікали на дерев'яній лопаті або капустяному листі. Сучасні рецепти вражають своєю різноманітністю з кефіром, содою, спеціями, навіть смажені на сковороді. Але головне – це символічне значення паляниці. Як і хліб узагалі, вона уособлює щастя, добробут, гостинність, безпеку, а іноді навіть символізує сонце. Існують народні міфи, пов'язані з паляницею, які застерігають від того, щоб доїдати її після іншої людини або залишати недоїденою.